Всім привіт! Ласкаво просимо на історії з нашого життя.
Всім привіт! Ви зараз на каналі Captain Vlad Kotyara, і сьогодні Мар'ян трошки вам розкаже історії з нашого життя. Вже його на каналі не було 11 місяців, так що він до нас вертається.
Сьогодні я вам розкажу історію з мого життя. Вона відбулася вчора, тобто в суботу. Ми їхали в ДЮСШ, було свято таке. Робили для всяких людей, то ті, хто ходять на всякі спорти. І я ж ходив на футбол. І я хочу ж вам розказати, що це там відбулося таке. Ми там їли піцу, нам привозили. Там дуже класно, там були, коротше, санний спорт. І там так було класно кататися на санах, жесть. <clears throat> Оце відбувалося все в ДЮСШ. Ото, я не знаю, в честь чого то. Казали, в честь Дня Святого Миколая, але він відбувся тиждень тому. Ну, часто я чуть-чуть забувся, тож якщо я буду чуть-чуть забуватися, це нічого страшного. Тому ми вчора ще ходили там, пили воду, дивилися фільми, грали в футбол. І саме найкраще, що ми сперша робили, ходили крос до Бону. Пішки. Бігли, тобто. В кофтах термо, в кофтах термо. Ну, можна було з курткою, але я закалявся, закалявся.
Я в термоштанах.
<laughs> Коротше, доки ми з Владом переходили на інші зони для зйомки, почав йти сніг. Радуйтесь, Новий рік скоро.
Ось так от іде сніг.
Ніхто не бачить.
Він добре, добре.
Добре, то далі розказувати. Там було дуже класно, ми ще грали в футбол тоді на снігу, так класно було. Але ж я падав по 400-500 квадрильйонів раз, це жесть. Але мені сподобалось дуже, дуже радісні емоції були. І, добре, на цьому моя історія закінчилась, вона чуть-чуть фіговенька, я її чуть-чуть підзабув вже, що то вчора було. Тож, дайте.
Ну, от вчора була у мене ось така от історія. Ми ось там от на городі каталися на санках, от там таку трасу собі зробили. От, там траса йде рівна, рівна, а потім така ямака невеличка. І ми, коротше, по ній летіли вічно. І одного разу перецепилися і полетіли прямо в курчаки. Ото смішно було. Шкода, що камера моя то не зазняла, того що в неї сіла батарейка, але то такий би гарний кадр був. Отам от внизу ми їхали, їхали, і там швидкість, певно, кілометрів з 50 за годину було. Дуже швидко. Ось так то. О.
Ай-яй-яй! Як прикольно. Так. Сніжком тут завалило. Так, давайте. Ось такий сніг у нас. Зараз ще щось проскажемо. Зараз ще щось чекнемо. Ну, давай, короче, мікрофончик. Щось розкажи.
Коротше, пам'ятаєте, Влада вийшло відео, як він робить чипси за 10 хвилин. І певно хтось точно попробував, як я, зробити ці чипси за 10 хвилин. Ну, коротше, роблю я того ж, думаю, я ж хотіла зробити багато собі, то в мене десь зайняло часу 2 години. Я чистив лише 5 картоплин великих. Таких велика. Але в мене зайняло 2 години. Нас там відволікають, там один за нами полює, тож буду відволікатися на нього, певно. Коротше, і я ж роблю, роблю. І я же ще чіпси сушив десь хвилин 20 сушив. Поняв, що їх не треба сушити, вже поклав, вже, тобто 20 хвилин міг зекономити. Таке, зразу не кидайтеся на Влада, що він сказав, що це за 10 хвилин можна зробити. Там яка картопля, скільки картоплин. Якщо ви робите одна картопля, десь така маленька, <laughs> то вам займе 10 хвилин реально. А так, якщо багато, то від мінімуму до максимуму, то вам займе, як мені, 2 години, а може й навіть більше. Добре. Всі пока, до нових зустрічей. Сьогодні ж в шорті покажемось.
Ну, отакі от історії ми сьогодні вам розказали. Всім до побачення і до зустрічі в нових відео. Сьогодні буде ще шорти. Всім пока.